Журналістів ТРК «ВІК» останнім часом міська влада запрошувала на покладання квітів, пресконференцію та інше. Проте на серйозні наради, що зачіпають життєво важливі проблеми бердичівлян і мають суттєвий суспільний резонанс, журналістам, мабуть, зась. Із офіційного сайту Бердичева дізнаємось інформацію, яка з'явилась під кінець робочого тижня. Відбулась чергова нарада керівників закладів загальної середньої освіти, на якій обговорили шляхи економії бюджетних коштів шляхом ліквідації окремих закладів освіти. Цитую: «Передано на розгляд міської ради рішення щодо ліквідації гімназії 6 та 14, дошкільних закладів 5, 17 та 27, у складі яких протягом 2 років працюють лише короткотривалі групи із відвідуваністю 25-40 осіб». Нагадаємо, на останній сесії міської ради проєкт рішення про закриття дошкільних закладів таки зняли із розгляду. Як буде надалі, слідкуватимем за розвитком подій. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК «ВІК».